Вітаю вас на моєму каналі, де я розповідаю історію сусідських війн, в якій постраждав мій чоловік, страждає моя собака, страждало багато інших сімей і людей. Сьогодні, як і обіцяла, частина, де я розповідаю про своє чудо. Це не ротвейлер, це не якась доберман, це мала собака, трошки більша, ніж кіт, 10 кіло важить, це так в кадрі вона здається крупнішою. Так ось, ця людина вимагає, ну що я буду казати, послухайте запис. Я записала нашу розмову з нею, де я думала, що людина вибачиться за те, що вони наробили, але ж ні, наслухались ми тоді. Запис великий, 14 хвилин цілих, там і образи, і брехня, таке. От. Зараз я тільки про собачку.
Ні?
Просять, закрийте собаку і ошейника вдівайте.
Ну це собака, це тварина.
Це ненормально.
А твої собаки виють. Ну твої собаки виють. Марина, у мене одна собака, а у вас скільки? П'ять? Я чую, як вони виють. І серед ночі.
10 минут повила випустила на час.
І серед ночі. А серед ночі. Моя собака на волі. От,
Пустила тобі писати, що Світа, зробіть щось з собакою, бо не можна.
То що, мені її вбити?
Ошейника вдівайте.
Вона в ошейнику гавкає.
Надо, хай
Далі вже не буду слухати, там багато подібного. От, ну, біжимо сюди. Те, що вона говорить про ошийник, якщо раптом ви не в курсі, я вам зараз покажу, що вона вимагає, щоб ми одягали на нашу собаку. Ошийник — ось така штучка, яка одягається на шию собаці. І коли собака намагається гавкнути, отут є такі штирки, вони б'ють собаку током. Важко про це говорити навіть, але така доля моєї тварини. Хоч бери да подавай наступну заяву про жорстоке поводження з тваринами. Вони своїх тварин тримають у вольєрах, не вигулюють там ті два ротвейлера, овчарка, ну овчарка то на вулиці, вона вже старенька в них. Два ротвейлери, я взагалі їх ніколи не бачу. Вони там закриті в тому вольєрі, чи вони взагалі їх вигулюють на вулиці. Плюс у них дві собаки, яка історія ще, дуже багато нарікань. Через що? Привіз той Толік двох цуциків.
І спочатку вони гуляли у них на подвір'ї, гралися, чудові дві тваринки, гасали, поки не прийшла посівна. Що сталося, коли прийшла посівна? Городи почались, морква, капуста. Марина взяла цих собак і виселила за ворота. Вона там десь знайшла ділянку закинуту, де побудувала, поставили дві будки їм. От, але ж вони там і не живуть, бо вони вже звикли до цієї хати, до цього двору, і вони там весь час крутяться. І ще ж через що дуже багато конфліктів, і хоч вона і каже, що я весь час її зачіпаю, весь час сварюсь, там все, але ж не одна я. Це ще добре, що ми не на одній вулиці, а скільки людей проходять, а ці собаки, вони ж вважають, що це їхня територія, і вони гавкають, нападають, діти бояться. От. І ось така картина. Це неподобство. Ти взяла тварину, ти їх приручила, то і гляди за ними. От. А якщо ти таке не хочеш робити, то краще не бери її. Так би цих собачок взяла якась інша людина, і в них було б більш щасливіше життя, не за забором, там от десь. От, бідні тягають, гуляють по всіх подвір'ях і під копи роблять, і забори, то от, не стримують їх. Вони вторгаються на інші території, розносять сміття. Ну, вони граються, їм так весело. Сусіди там то галоші знайти не може, то якісь футболки, речі покрадуть ці собаки, розтаскують, то сміття будівельне у одної сім'ї теж порозтаскують, поки вони були то от, у від'їзді. От, отакі оці собачки. От. І ця особа, маючи такий бардак в своїй хаті і не вміє вести з собаками, ще робить претензію до моєї, <clears throat> одінь їм ошейник. Це не моїй собаці треба одіти ошейник. Моя собака нікого не вкусила <clears throat> за все своє життя, за всі свої 5 років. От. От якось так. Напишіть, будь ласка, вашу точку зору, чи я, може, якось предвзято відношусь до цього, чи це нормально такий ошийник одягати на собаку, ви б на свою таку оділи, ви б комусь радили носити тварині отаку штуку. Я якось пробувала. Це дуже неприємно, цей заряд отримати. О. Тут є функції, які звукові і вібрація, але собака на них не реагує. З часом вона до них звикає. А от електрошок, да, це собака в шоці весь час ходить, бо весь час боїться, щоб її знов не вкусила оця зараза. От. Коли вони приїжджають, сусіди наші, то я стараюся одягати, що робити? Чим, щоб мені підстрелили собаку, то Ось такі справи. От. Підписуйтесь на мій канал. Буду далі вам розказувати, що іноді в світі буває серед людей. От, які люди бувають, чи можна їх назвати людьми, що з ними робити. Якось так. Бувайте здорові! До наступних зустрічей. Не забудьте поставити лайк, підписуйтесь і до наступних зустрічей. Бувайте здорові!